Да и о чем они хотели поговорить, я не знаю. О перемирии, как говорил Макрон. Какое перемирие? Ну, если ты олимпийское
Давно сумасшедших не було в ефірі, не здається вам? От від відео Надежди Бабкіної пройшло хвилин 10-15. Так от, пам'ятаєте вот этого вот любителя черепах і його вологих мрій стосовно того, що б він з черепахами робив. Так от, тепер він розмірковує на тему великої міжнародної політики, чого Сі Цзіньпін поїхав в європейське турне. Ну і, відповідно, чого б то він зустрічався з Макроном. Каже, якщо вони хотіли обговорити перемир'я, то, відповідно, треба було на ті перемовини кликати і Росію, тому що неодноразово і Лавров, і іже з ними розказували про те, що ніякого припинення військових дій, ніяких заморожених конфліктів не буде, тому що Росія продовжить стріляти, бити і досягати цілей СВО, які звучать як знищення України, щоб стерти її з лиця землі. Ну і тут от чоловічок, особь людського роду, по ідеї, але тим не менше, особь на двох ногах, прямо ходяча в студії, розказує про те, навіщо Сі Цзіньпін поїхав до Макрона.
перемирие собираешься, ты должен всех наших спортсменов все допустить без ограничений и так далее. А так нет, а так вы там не перемирие, а педимирие какое-то вы собираетесь устраивать.
Какой тонкий юмор. Це про... Я зрозуміла, про що він. Це про ідею Макрона зупинити військові дії на час Олімпіади, яка відбуватиметься у Франції.
Только потому, по той такой простой причине, что у вас, знаете, как где это я там прочел, <coughs> там, где крыса, кур не рвется, там, где клоп в постели спит, по Парижу там несется, олимпиец трансвестит. Понимаете? <laughs>
Похоже на вашего собственного сочинения, произведения.
Ну, это народное творчество. Но это факт.
І народне творчество, мені здається, більше схоже дійсно на ваше особисте, що щойно в голову прийшло. Та й наша вона вам та Олімпіада? Слухайте, от я не можу зрозуміти. Дивіться, вже ж на Євробачення не їдете. Ну для чого воно вам? Не треба, бо там, знаєте, такі фрівольності собі інколи дозволяють, то без одягу виходять, то в одних футболках, то в одних труселях, ну на що воно вам треба, та? А вже якби вас на, там, не знаю, якісь міжнародні події не кличуть, а все одно вам хочеться на ту Олімпіаду потрапити. Вже ж якби все не так, все не то і все пахне ЛГБТ. Але дуже сильно хочеться, я так розумію, і прям... Я ще й досі дивуюся, чому Маргариточка СІМОНЬЯН не очолює вот эту всю кампанію, яка з Росії на Олімпіаду мчиться.
Надо ли говорить о том, куда катится этот мир? А куда идем мы? Пока непонятно.
Пока непонятно, потому что как бы хотелось бы понять, но пока непонятно вообще.
И что, у нас будет такое же общество? Вот мы, которое мы 30 лет строили, вот это либерально-буржуазное, в принципе, у нас такое же сегодня. Мы ради чего вот войну-то ведем? Но должен быть какой-то образ будущего. Его
Да какой же образ будущего, если у вас образ романтизированного прошлого. Ті, хто особливо скучають за Радянським Союзом, часто забували про цей і забувають про цей романтизований образ. Зазвичай романтизували його за допомогою, не знаю, сервіза, який тобі дарували на день народження, який можна було поставити в шухляду і спостерігати за ним. Це було так романтично, як він припадає пилом. Кожного року прибирати той пил і знову споглядати за тим сервізом. Чіпати його не можна було, бо він свідчив про те, що, ну, там, гроші є в цій сім'ї, бо сервіз дорогой. Тому просто хай красиво стоїть. А романтизували його великою кількістю ковров. Ну, тому що жили бідно, а от коври на стіні казали про те, що в цій квартирі є гроші. Тому чим більше тих ковров на всіх стінах, тим кращіше було. Романтизували його за допомогою одягу, який не можна було носити ніде більше, окрім дома на свята. Виходити в ньому не можна було на вулицю, йти в ньому в школу теж було не можна, тому що ти там порвеш, зачепишся, вимажешся і так далі. Можна було виключно красиво сидіти в новорічну ніч за столом і чекати, поки там мама подасть якийсь там салат, якого ти в житті більше ніколи їсти не будеш. Романтизували його тим, що коли купували отой красивий телевізор з таким екраном ще, знаєте, кінескопом. Так от, і пульт до нього обов'язково треба було взяти і замотати в целофановий пакетик. Все це не більше, ніж романтизація. І оця романтизація, вона, зокрема, рухає і цим російським населенням, тому що саме до цього вони прагнуть. Забуваючи все те, що було помимо вот этих романтизированных вещей.
Кстати, я должен сказать, вот все, о чем вы говорите, Александр Михайлович, понятно, что это не популярная тема, но вообще это все советская идеология. Вот это все, что вы сформулировали, и что привлекает Африку, что привлекает весь мир. Вообще это было сформулировано советами, они до сих пор это помнят.
І от знаєте, знову ж таки, яке може бути будущее? Чим ваші діти граються в дитячих садочках? Ну, скоріш за все, ляльками, кубиками, лего, пазлами. Вдома, можливо, граються планшетами, телефонами і так далі. А знаєте, в що граються діти на території Росії, в дитячому садочку? Вони граються в игру «Инавгурация». Такой интерактив воспитанникам «Акварельки» устроили накануне инаугурации Путина в Кремле. Детей нарядили в военную форму, они пронесли флаг России, после чего народно избранный президент принес присягу в присутствии судьи и прессы. Це, певно, той, хто дуже хоче наслідувати Зарубіна, який постійно ходить з телефоном і мікрофон пихає собі в рота так, що не можна зрозуміти, що він в нього говорить. Це, я так розумію, нові учасники військових дій, вони ж СВО.
Суддя, як ви розумієте, тут попа не вистачає, мені здається. Чи це вже богохульство вважається? І мальчик, которому повезло играть президента, народно избранного на трибуне, який присягу приносить. Очень интересная игра, и конкурсы тоже интересные. То я ще раз спитаю, какое будущее может быть у вас?
Если я выйду на улицу в трусах, например, с перьями, ну, меня заберут в психушку. Если я выйду с перьями в трусах в своей спальне перед моим мужем, может, я это даже и делаю, но вам не расскажу.
Так перья — это хорошо или перья — это плохо, я не можу зрозуміти. Маргариточка Симоньян і її рандомні мысли. Просто ні сьогодні, ні завтра, ні звідкись виникають ідея про пер'я. Ти хочеш чимось похизуватися? Десь пер'я отхватила з-под полыта. Не шукайте логіку в цих словах. Ну і, власне, як і у всіх словах Маргариточки Симоньян, це бесполезно.
Маргарита, здравствуйте, с праздниками вас всеми.
Василь, вас еще не отправили родину вашу защищать?
Да.
Скоро начнут.
Вы знаете, а мне такое у меня впечатление, что я на родине.
Это хорошо. Вот человек перековался. Вот это я понимаю. А Россия, она такая, она вот так вот
Бачите, як цікаво виходить. Спочатку ви запрошуєте до себе тих, хто хоче зрадити батьківщину, обіцяєте їм золоті гори, страусів, ферми і обіцяєте підтримувати завжди легітимність в этом образі, а потім виявляється, що вас все життя тикають в продукти життєдіяльності вашого ж організму і постійно потикають, що від вас погано пахне. Вот такая она, Россия-матушка.
возьмет в свои объятия, и ты понимаешь, что все уже, из них и вырываться не хочется.
Так вот, спасибо. Да. Маргарита,
Вырываться не хочется с таких-то объятий, конечно. Что-то вы их, конечно, на шее постоянно держите, а так-то да.
как защитить, или вернее, что делать тем людям, тем миллионам граждан, которые проживают сейчас на территории Украины, что им делать? Какой у них есть выход? Что бы вы им подсказали, посоветовали делать?
Не участвовать ни в каких сомнительных предприятиях, мероприятиях, дождаться русского флага над своими домами.
Ви знаєте, ми вже бачили русські флаги над своїми домами, і нам це не сподобалося. Я вам скажу. Сомнительная перспективка.
А вам, Василь, я поверю, что вы чувствуете себя здесь как на родине, если вы перестанете говорить в Украине и начнете говорить на Украине, как это
Спасибо.
Він сказав на території України. Поэтому можете начинать верить, Маргариточка Симоньян.